Була знешкоджена така доволі велика лабораторія по виготовленню альфа-пі ві пі, в народі вони називаються соль.
Ми бачимо на моніторі результат дослідження психотропної речовини альфа-пі ві пі. Далі проводиться зважування речовин, щоб визначити їхню масу, тому що від цього буде залежати кваліфікація статті. Потім експерти проводять пробоподготовку цих об'єктів. Це включає в себе екстракцію різними типами розчинників.
Для виготовлення наркотику необхідно прекурсори та інші хімічні сполуки, без яких синтез даних наркотиків не буде відбуватись. Порушення логістичних каналів позитивно сказується на нейтралізації наркозлочинності як такової. Зазвичай лабораторія дуже сильно замаскована. Це покинута будівля в закинутому селі, там, де навіть немає мобільного зв'язку. Ацетон, ізопропіловий спирт, він дає такий запах, який, ну, неможливо переплутати ні з чим.
Коли надходить вирок суду у кримінальному провадженні, скликається комісія відповідних служб, наркотичні засоби привозяться для знищення і в присутності всіх членів комісії знищуються, після чого складається акт.
Національна поліція України, відчиніть двері.